Не зачиняйте перед нами дверей у Європу, разом до Європейського дому. З такими лозунгами 26 листопада відбулася сесія Івано-Франківської обласної ради. Особлива вона тим, що пленарне засідання відбулось не в сесійній залі, а на Вічовому майдані за участі кількатисячного студентського натовпу. Єдине і головне питання порядку денного – суспільно-політична ситуація в Україні та перспективи євроінтеграції.
Україна знову на Майдані, цього разу на Європейському. Громадянська непокора, за словами голови обласної ради Василя Скрипничука, найефективніший засіб впливу. Бо саме такі акції кидають виклик політичній еліті держави. Єдине, чого не можна робити сьогодні, каже він, це мовчки погодитись на неєвропейський вибір України.
Я думав, що, перебуваючи в Києві на Європейській площі, найбільше піднесення і радість моя буде, коли я побачу ту кількість людей, коли з Юрієм Солов'єм і з Левченком, депутатом, кандидатом в депутати від «Свободи» по Києву, єдиним узгодженим, ми підняли прапор Євросоюзу біля будинку уряду з червоно-чорним прапором. Але коли я вчора побачив усіх вас перед будинком обласної ради, обласної адміністрації, я зрозумів, що радість буває ще більшою.
Депутати Івано-Франківської обласної ради підтримали резолюцію Народного віча за європейську Україну, яку прийняли 24 листопада на Європейській площі у місті Києві. Голосували разом із студентами.
Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Прошу долучитися до голосування і студентів. Це буде голосування спільної нашої сесії. Дякую.
Слава кожному з вас! Бо ви не сидите у теплих хатах, ви не ховаєтеся за чужі спини. Ви вільні громадяни, які хочуть мати вільну державу.
Прикарпатські студенти розцінюють дії уряду як посягання на їхнє європейське майбутнє. Молодь вимагає підписання угоди на саміті у Вільнюсі і налаштована дуже радикально. Не покидатиме Євромайдану, поки цього не дочекається.
На завтра запланований самий масовий студентський страйк в Україні. Слава студентам!
Стаття 5 Конституції України тлумачить, що саме народ є єдиним джерелом влади, що народ здійснює владу безпосередньо.
Разом із студентами депутати Івано-Франківської обласної ради вимагають відставки уряду Азарова, просять європейські держави про підтримку та захист. Відповідне звернення буде надіслане до Європейського парламенту, Ради Європи, Європейської комісії та послу Європейського Союзу в Україні Яну Томбінському.
Категорично заперечуємо антинародне рішення уряду Януковича-Азарова перекреслити віковічне прагнення нації, знищити державний суверенітет та знову підпорядкувати країну диктатові північного сусіда.
Також народні обранці разом із мітингувальниками вимагають у перших осіб держави відновлення курсу України на європейську інтеграцію. В разі відмови наполягатимуть на імпічменті президента Януковича.
Вірю в те, що тих 100 тисяч людей, які прийшли в неділю, це українці, які показали, що Януковича ми не будемо терпіти. І цю зеківську країну, яка сьогодні панує у нас, ми повинні разом змінити. Тому Януковича відставку! Відставку!
26 листопада обласна рада та студентська молодь заявили про рішучий намір відстояти євроінтеграційні процеси в Україні. Депутати звернулись до правоохоронців, щоб ті не перешкоджали ніяким чином мітингувальникам, бо Прикарпаття хоче до Європейського дому.